На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, двадцять четвертого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Ми повинні перейти до другого рівня пенсії накопичувальної системи, переконаний народний депутат Юрій Соловей. Нову політичну силу представили у Івано-Франківську. В Коломиї на вулиці Косівській збудують церкву усіх святих землі української. Про це та інше детальніше. У суботу між селами Корничі і Королівка Коломийського району невдало приземлився літак. Під час аварійної посадки літака на Прикарпатті травмувалися пілот та два пасажири. Пілот не мав жодних дозвільних документів на керування літаком. Пояснив, що через технічні несправності двигуна він змушений був здійснити термінову посадку. На борту приватного повітряного літака перебували, окрім пілота, ще четверо пасажирів. Як з'ясували правоохоронці, під час польоту над Коломиєю та Корничем через технічні несправності пілот вирішив здійснити посадку на пасовищі. Передня стійка шасі з'їхала у рів, через що літак перекинувся. У результаті аварії пасажири з тілесними ушкодженнями та пілот госпіталізовані у Коломийську лікарню. За цим фактом розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят першої порушення правил повітряних польотів Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді штрафу до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Наразі слідство з'ясовує усі обставини події. А у Карпатах чоловік загинув від удару блискавки біля села Бистрець на полонині Псарівка Верховинського району. Унаслідок влучання блискавки загинув сорокавосьмирічний мешканець Харкова, який з товаришем знаходився на відпочинку. Для транспортування тіла загиблого було залучено п'ятьох рятувальників селища Верховина та одну одиницю техніки. Уряд наполегливо просуває нову версію пенсійної реформи, яка має запрацювати уже з наступного року. Зміни, які наразі пропонуються, є косметичними. Ми повинні перейти до другого рівня пенсії накопичувальної системи, переконаний народний депутат Юрій Соловей.
Уряд наполегливо просуває нову версію пенсійної реформи, яка має запрацювати уже з наступного року. Згідно з чинним законом, повинна складатися з трьох рівнів – солідарного, накопичувального та приватних пенсійних фондів. Наразі повноцінно працює тільки перший – солідарний. Діє так званий договір поколінь. Українці, які працюють, сплачують єдиний соціальний внесок, гроші потрапляють у пенсійний фонд і перерозподіляються між пенсіонерами. Другий рівень системи – обов'язковий накопичувальний, безуспішно намагаються запустити вже багато років.
Основні новації, які пропонує уряд, як і передбачалося, стосуються виключно солідарної пенсійної системи. Чи можна такі дії назвати повноцінною пенсійною реформою?
Ну, на жаль, напевно, ні, оскільки подібні речі ми бачили в дві тисячі четвертому році, подібні речі ми бачили, так звана реформа Азарова-Тігіпки в дві тисячі одинадцятому році, і ми чітко розуміємо, що виключно кроки в напрямку реформування солідарної системи мають короткочасний позитивний характер, але не несуть позитиву для громадян України в довгостроковій перспективі. І по великому рахунку це є косметичні зміни, які системного стратегічного значення для реформування пенсійної системи не мають.
Третій рівень пенсійної реформи – приватні пенсійні фонди, поки що тільки розвивається. З шістнадцяти мільйонів офіційно працюючих українців, за інформацією Мінсоцполітики, які потенційно могли б віддавати частину зарплати у приватні фонди, цією можливістю скористалися лише близько мільйона осіб.
Якщо ми хочемо говорити про повноцінне реформування пенсійної системи України, ми однозначно, як мінімум, повинні говорити про введення вже з дві тисячі вісімнадцятого року обов'язкової накопичувальної пенсійної системи, так званого другого рівня, коли українці віком до тридцяти п'яти років отримують можливість мати свій персональний накопичувальний рахунок, на який вони паралельно з відрахуваннями до солідарної системи будуть відраховувати свої кошти, кошти, на якому не будуть пропадати в випадку смерті або настання критичних ситуацій, вони можуть бути успадковані або використані на лікування. І саме основне, що ці кошти, по них буде нараховуватись щорічний інвестиційний дохід.
У найбільш розвинених країнах світу саме накопичувальна складова є одним із ключових інститутів акумуляції коштів населення та постачальником довгих інвестиційних грошей. Активи накопичувальних пенсійних фондів є надійним джерелом формування ринку позичкового капіталу в державі та додатковим ресурсом економіки.
Нову політичну силу представили у Івано-Франківську народний депутат України Юрій Дерев'янко та колишній президент Грузії, а тепер за паспортом громадянин України Михайло Саакашвілі об'єдналися в єдину партію «Рух нових сил». Таке об'єднання, на переконання політиків, стане реальною альтернативою олігархам та корупціонерам у владі.
Вони об'єднались заради єдності та перемоги України. Михайло Саакашвілі та народний депутат України Юрій Дерев'янко представили у Івано-Франківську нову команду нещодавно об'єднаної політичної сили партії «Рух нових сил». За словами Юрія Дерев'янка, досвід колишнього президента Грузії та тих людей, які по-справжньому вболівають за Україну, це та міць, якій під силу протистояти старим політичним та корупційним схемам.
Щоб ми створили якнайшвидше справжню альтернативу тому Політичному класу, який сьогодні сіє зневіру всім українцям, для того, щоб ми мали реальну можливість показати той шлях, за яким, за яким Україна має йти і який приведе до того, що Україна буде найсильнішою, найкращою європейською державою.
Тим часом Михайло Саакашвілі зауважив, що завдання номер один для новоствореної партії «Рух нових сил» – змусити нинішніх парламентарів, які зрадили Революцію Гідності та не виправдали довіри людей, розійтись.
Я завжди був е, е, дуже позитивно вражений е, молодими активістами волі, які ну, в дуже складних умовах е, працюють і борються і отримують перемоги. Ми переконані, що наступне місяці вирішальне. Ми, ми маємо змусити Верховну Раду розійтись. Треба е, намагатися і е, дойти до дострокових виборів. І треба для цих, е, для цієї мети об'єднати всі політичні сили.
Команда «Рух нових сил» вже об'єднала тисячі патріотів з усієї України. Це зовсім нові обличчя, більшість з яких ніколи не були в політиці, втім, вже заслужили довіру людей.
Я очень горжусь тем, что сегодня уже мы можем говорить, что мы Рух новых сил, мы та единственная идеологическая политическая партия, которая очень быстро объединим всех остальных, которые принципиально готовы строить новую страну на новых ценностях и сделать из Украины супердержаву.
Наразі активісти партії «Рух нових сил» мають намір чи не в кожному куточку України створити штаби народної дії, каже лідер партії Михайло Саакашвілі. Для того, аби люди з абсолютно різними політичними гаслами, втім спільною вірою в Україну, єдналися заради її майбутнього.
Буде новий храм. В Коломиї на вулиці Косівській збудують церкву усіх святих землі української. Урочистий молебень здійснив владика Юліан Гатала. Святиню зведуть парафіяни Української православної церкви Київського патріархату. Тут уже заклали наріжний камінь майбутньої церкви. Після служби Божої в кафедральному соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату парафіяни прямують на вулицю Косівську, що в Коломиї. Там планують звести церкву. Моляться віряни на чолі з владикою Юліаном Гаталою. Потім закладають наріжний камінь під будівництво церкви всіх святих землі української.
Насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому.
Господи Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людському. Прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно вчинити освячення наріжного каменю храму цього, на славу Пресвятого імені побудовано, на честь і пам'ять всіх святих землі української. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
На урочисте закладення наріжного каменю та освячення території майбутньої церкви прийшли люди, які тут мешкають, та парафіяни Української православної церкви Київського патріархату. Спільно вірять, що звести святиню вдасться найближчим часом.
Ми з вами стали учасниками величного священнодійства, чину закладення наріжного каменя під будівництво нової святині, нового храму. Храм, який буде називатися Всіх святих землі української. Згадує пам'ять преподобного Антонія Печерського і всіх преподобних отців, які на Київських горах, горах нашої столиці, ще до княжої доби і під час правління князів заснували і запалили цю молитовну лампаду, щоб молитися за землю нашу і за весь народ, за майбутні прийдешні покоління. Сьогодні особлива і подвійна радість, тому що з освяченням цієї святині, яка в майбутньому буде побудована жертводавцями, меценатами, сьогодні в периметрі цього храму вже внесена свята ікона з частичкою мощей святого рівноапостольного князя Володимира. Ми не знаємо, коли постане цей храм. Можливо, в найближчому часі. Можливо, він буде будуватися із труднощами. Але найголовніше, що сьогодні відбувається початок, зачаття будівництва цієї святині, яка освячена всім святим землі української.
Меди Прикарпаття. У Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль меду. Організатори дводенного дійства – спілка пасічників Прикарпаття та Центр розвитку міста та рекреації. Захід проходив біля міської ратуші.
Мед, сир та вино. У Івано-Франківську відбувся масштабний фестиваль меду. Святкове солодке дійство біля ратуші на центральній площі міста організували Спілка пасічників Прикарпаття та Центр розвитку міста і рекреації. Близько сорока пасічників пропонували франківцям куштувати меди, медові напої та інші ласощі з медом. Також на ярмарку представили домашні солодощі, випічку, вина, косметичну продукцію, одяг. У фестивалі взяли участь гості з чотирнадцяти областей. Також на цікавий захід завітала й делегація з Польщі і Литви. За два дні солодкого дійства провели великий концерт і численні майстер-класи. Дорослих навчали відрізняти справжній мед, а дітки мали можливість власноруч розмальовувати пряники.
Я хочу щиро подякувати насамперед спілки пасічників Прикарпаття, які висловили своє бажання і взялися за організацію такого гарного фестивалю. Адже Україні так необхідно та трудівниця, трудівниця, яка символізує бджілка. Нам потрібно робити все, щоб наше місто, наша країна активно змінювалася, і ми працювали як в унісон, і той порядок, який є в вулику. Оплесками привітаємо тих людей, які спричинилися, щоб цей фестиваль відкрився.
Сьогодні ми маємо тут фестиваль меду. Ви знаєте, це, напевно, не випадково, що у Франківську склалася така ситуація, де поважають пасічників, де поважають медоварів, де поважають і люблять бджолу. І неспроста воно це, нічого просто так саме не робиться. Це є копітка праця пасічників біля своїх пасік, а людей, які не тільки працюють з вуликами, а працюють ще й з громадою, для того, щоб було видно цю роботу, щоб показати її іншим людям.
У вівторок, двадцять п'ятого липня, у музеї писанкового розпису відбудеться відкриття виставки «Волинські писанки». Луцький краєзнавчий музей підготував добірку писанок, автори яких є учасниками обласного конкурсу «Волинська писанка третього тисячоліття». Це вже сучасні писанки, але створені з використанням давніх орнаментів та колориту цього краю. Вівторок, двадцять п'ятого липня, початок о п'ятнадцятій годині. До уваги платників податків двадцять п'ятого липня Головне управління Де Еф Ес у Івано-Франківській області спільно з регіональним відділенням Всеукраїнської громадської організації А П П У в області запрошує взяти участь у кущовому семінарі на тему «Актуальні питання оподаткування юридичних та фізичних осіб-підприємців». Початок семінару об одинадцятій годині, реєстрація учасників з десятої тридцять. Місце проведення – Міський палац культури, Народний дім, міста Коломия, вулиця Театральна, двадцять сім. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.